Музичний гурт «Город Неспящих» відсвяткував шість років від дня свого створення. Хлопці більш ніж досвідчені, але все одно постійно знаходяться у творчому пошуку. В їх репертуарі близько трьох десятків пісень. Мелодійні з гітари та скрипці можуть доповнити клавішник, бас-гітарист та ударні. Крім того, деякі композиції вони грають зі струнним квартетом.
Это два записанных диска и на два диска материал, который лежит в столе, недописанный.
Да, еще не.
Это концерты с оркестром, э, совместные проекты с театром. Э, Это гастроли по Украине и не только, в Белоруссии были, но и не дальше, да.
А, да.
Вот. Э, Но с другой стороны, наверное, для нас важнее это лица людей, это концерты в военных частях, это люди, которые после наших концертов становятся добрее, мягче и человечнее. Для нас, наверное, это большее достижение.
Я бы сказал, при признание.
Хлопці дають концерти в арт-клубах, поступово завойовуючи популярність серед любителів рок-музики в різних містах зі всієї України. «Город Неспящих» були учасниками на різних музичних заходах, театральних проєктів та інших концертних програм.
Я знаю все, что не поможет тебе узнать. Я не люблю Воннегута, я умею читать в твоих глазах, зеркалах, что я белый пушистый. Ты не рисуй меня и не пиши про меня. Я не макет, который целый день стоит у окна. Даже злая кошка знает меня. Я белый, белый пушистый.
У наш час не так багато справжньої музики, яку грають від щирого серця, не за гроші, не задля популярності, а щоб зігріти душі, донести до людського розуму прості, зрозумілі, але трохи призабуті істини. «Город Неспящих» займається цією інколи малоприбутковою справою у нашому місті не заради грошей, а тому, що мають творче натхнення.